Що може бути спільного між війною, миром і тим, як ми бачимо одне одного? Ну, насправді, усе це зводиться до однієї напрочуд потужної ідеї – політичного визнання. На перший погляд, це ж просто слова. Але знаєте, у світовій політиці акт визнання має величезну вагу. Це далеко не просто символізм, ні. Це дія, яка може змінити хід історії, призвести до війни або ж стати тим самим першим кроком до миру. От, наприклад, травень дві тисячі двадцять четвертого року. Три європейські країни визнають Палестину. Реакція миттєва і абсолютно полярна. З одного боку, звинувачення у, цитую, підбурюванню до геноциду, а з іншого це святкують як позитивний внесок у мир. Уявіть, один і той самий акт, а реакції наче з двох різних світів. Ставки тут неймовірно високі. І це підводить нас до головного питання. Як звичайний, здавалося б, символічний жест набуває такої реальної, такої відчутної сили? Давайте розбиратися. Щоб знайти відповідь, почнімо з самих основ. Що саме політична теорія вкладає в це просте, але таке потужне слово – визнання? Уся справа, по суті, у підтвердженні, у валідації. Коли держава визнає, скажімо, право на шлюб для всіх, вона ж не просто змінює закон, вона підтверджує цінність і гідність цілої групи людей. І з іншого боку, відмова у визнанні – це не просто пасивність, це активний акт, який може призвести до страждань і навіть до війни.
Ця ідея насправді має дуже глибоке коріння. І щоб зрозуміти її силу сьогодні, нам доведеться вирушити в таку собі подорож у часі, до Німеччини дев'ятнадцятого століття, де все це і почалося.
І ім'я, яке нам потрібне, це Георг Вільгельм Фрідріх Гегель. Він запропонував уявний експеримент настільки фундаментальний, що він досі формує наше розуміння конфліктів. Це знаменита діалектика пана і раба. Отже, Гегель просить нас уявити таку картину. Дві свідомі істоти зустрічаються, і кожна з них відчайдушно прагне, щоб інша визнала її як самостійну особистість. Ця потреба настільки сильна, що вони вступають у смертельну боротьбу. Зрештою, один з них, боячись смерті, поступається і підкоряється. І ось так народжується ієрархія – пан і раб.
Але ось тут і починається найцікавіше – парадокс. Пан отримує покору, так, але не справжнє визнання, адже він не поважає раба як рівного. Для нього раб – це просто об'єкт. А тим часом раб, працюючи і перетворюючи світ, починає усвідомлювати власну цінність і силу. За Гегелем, саме ця фундаментальна боротьба за взаємне визнання і є двигуном людської історії та всіх її конфліктів.
Ця, на перший погляд, абстрактна ідея знайшла дуже потужне застосування у двадцятому столітті. Психіатр і філософ Франц Фанон використав діалектику Гегеля, щоб проаналізувати колоніалізм. Він казав, що свобода, яку дарує колонізатор, це не справжня свобода, це, так би мовити, біла свобода, визначена панами. А справжня свобода, справжнє визнання народжується лише у боротьбі за право визначати себе на власних умовах.
Добре, ми розібралися, чому боротьба за визнання така фундаментальна. Але як саме це працює в нашому повсякденному житті? Сучасні мислителі пропонують кілька досить чітких моделей.
От німецький філософ Аксель Гоннет стверджує, що для повноцінного розвитку нам потрібне визнання у трьох сферах. По-перше, любов від близьких. Вона дає нам впевненість. По-друге, юридичні права. Вони гарантують самоповагу. І по-третє, солідарність у суспільстві, тобто визнання наших унікальних рис, це формує самооцінку.
І знаєте, наскільки глибоко це може проникати в культуру? Просто подумайте, протягом шістдесяти років олівець Крайола тілесного кольору був персиково-рожевим. Це ж не просто олівець, це щоденне повідомлення мільйонам дітей про те, чия шкіра вважається нормою. Ось це і є форма невизнання у суспільній сфері, і вона завдає цілком реальної психологічної шкоди.
Філософ Чарльз Тейлор йде ще далі. Для нього визнання – це не просто щось приємне, це життєво важлива людська потреба. Він каже, що наша ідентичність не виникає десь там зсередини, вона формується у діалозі з іншими, через те, як вони нас бачать. І тому хибне визнання або його відсутність – це не просто образа, це глибока рана.
Але тут виникає така собі складна проблема. Якщо визнання настільки важливе, чи достатньо лише символічних жестів? Чи може боротьба за повагу відвернути увагу від боротьби за цілком реальні матеріальні ресурси?
Візьмемо, до прикладу, практику визнання земель корінних народів на публічних заходах. Критики кажуть, що без конкретних дій, як от повернення земель чи надання ресурсів, такі заяви ризикують стати просто порожнім перформансом, таким собі жестом, що дозволяє почуватися добре, не роблячи нічого по суті.
І це підводить нас до ключової теоретичної дискусії. З одного боку, мислители, як от Аксель Гоннет, вважають, що в основі будь-якої боротьби, навіть за гроші, лежить вимога визнання й поваги. З іншого боку, критики кажуть, що все не так просто. Для них справжня справедливість – це перерозподіл, бо повага без матеріальних ресурсів – це лише половина справи.
Що ж таке перерозподіл на практиці? Ось вам конкретний приклад. тисяча двісті. Саме стільки акрів землі нещодавно повернули племені Тубо-Тулабал у Каліфорнії після століть відчуження.
І ця земля – це ж не просто актив, як каже голова племені, вона буде використовуватися для племінних церемоній, для культурної освіти. Це доводить, що перерозподіл – це не лише про економіку, це інструмент для відновлення гідності, культури та самоповаги. Це, по суті, визнання, втілене в реальності.
Отже, що ж усе-таки важливіше – повага чи ресурси, визнання чи перерозподіл? А що, як це взагалі хибний вибір? Можливо, існує третій шлях, який об'єднує ці два поняття. Філософиня Ненсі Фрейзер пропонує досить елегантний вихід з цієї суперечки. Вона запитує, а чому ми взагалі маємо обирати? Фрейзер каже, що визнання та перерозподіл – це не конкуренти, а дві абсолютно невід'ємні складові справедливості.
Феміністичний рух дає нам ідеальний приклад. Коли феміністки вимагають рівної оплати за рівну працю, це класична вимога перерозподілу, мета – зменшити економічну різницю. Але коли вони вимагають цінувати неоплачувану хатню роботу, це вже вимога визнання, мета – підкреслити цінність унікального, часто знеціненого внеску. І потрібно, звісно, і те, і інше.
Отже, висновок такий. Символічні жести та матеріальні зміни не протистоять одне одному. Вони глибоко взаємопов'язані на шляху до більш справедливого суспільства. Потрібні і права, які визнають нашу рівність, і повага, яка цінує нашу унікальність.
Боротьба за справедливість, мабуть, ніколи не закінчується, і розуміння таких інструментів, як визнання та перерозподіл, показує, як саме відбуваються зміни. Але це залишає нас із вічним питанням. Якщо політика – це постійна боротьба за те, кого бачать, кого чують і хто що отримує, то яке завдання стоїть перед кожним із нас?